І так, друзі, огляд попапів серії Vortex. Новинка 2023 року від торгової марки «Українська рибалка». Боже, наскільки це гордо звучить. В лінійці є 5 смаків в діаметрі 8,10 мм. В баночці 25 грам, 80 штук, 10 мм 30 штук, 8 мм 50 штук. Зробив спеціально два розміри, щоб використовувати 10 мм попап під комбіновану насадку. Чи під бойл 16, там 18, чи під пелец. Коли на крупну рибу інколи не вистачає попапчика з хорошою плавучістю в такому розмірі. А 8 мм це дуже ходовий розмір і без нього на риболовлю нікуди. Є 5 смаків: полуниця імбир, чорний перець кальмар, кислий ананас, мигдаль часник і цитрус. Це такі комбіновані смаки, на мою думку, і кольора підібрані, що вони будуть працювати абсолютно в будь-яку пору року. Ну, десь може один сильніше, десь слабше, але в комбінації кольорів і смаків перекривається великий спектр. Щодо характеристик самих попапів. Попапи мають дуже хорошу еластичність, вони не тріскають, не ломляться. Ну, буквально можна цвяхом пробити, 10 мм просто залазить під кінець і не тріскає, і все нормально. Еластичні, їх можна нарізати просто соломинками, можна по пів сотки собі відкраювати і підібрати ідеальний баланс під гачок. От зараз в мене є два гачка, корда, кренк 6 мм і попапчик стоїть. От просто ідеальний баланс, ідеальна презентація. Також в попапі, ви бачили публікації в Фейсбуці, в Інстаграмі, що попап має такий ефект. Хтось сказав, що це він пилящий, хтось сказав, що це там <laughs> різні були теорії. Я вам скажу так, це от спеціально так задумано. Вдень при світлі це не видно. Це от тільки на макрозйомку попап дає такий харчовий сигнал. Він от робить такий шлейф, і короп його занюхує просто, ну, за кілометр. Ну, це я так вже вихвалюю. Ну, дуже класний ефект, коли в попапі закладена еластичність, хороша плавучість. Більше доби я засікав при тестових замісах попапів, стоїть, тобто і 8 мм, і 10 мм стоїть, воду в себе не тяне. І ще до цього всього виражений аромат. В такій комбінації мононасадка, комбінована насадка, в принципі, перекривається більшість риболовлі. Що класичний carp fishing, що флетфідер. Так що, друзі, отак коротенько вам продемонстрував новинку. Вона вже доступна на сайті ua.fish. Беріть, ловіть і насолоджуйтеся відкриттям сезону.